Броньований нищівник танків, так у війську називають БТР-4Е «Буцефал». Ця українська розробка може перевозити бійців механізованих підрозділів, забезпечувати вогневу підтримку в бою, бути базовою машиною спецпідрозділів швидкого реагування і морської піхоти. А от як курсанти ЗСУ навчаються керувати та стріляти з цього броньованого монстра, покажемо в сюжеті, створеному за матеріалами командування сухопутних військ.
Піді мною справжній Буцефал. Це БТР-4Е. Ну а ми зараз у місці, де українські військовослужбовці опановують цей БТР.
Український Буцефал – броньований помічник наших армійців у сучасних воєнних реаліях. Тут, у навчальному центрі, курсанти робитимуть свій перший постріл із бойової машини.
Це ми зараз встановлюємо контрольну пристрілочну мішень, яка знаходиться 100 метрів від зрізу дульного ствола.
Саме сюди мають поцілити майбутні військовики. Це їхнє перше практичне заняття після курсу лекцій.
Це ваші перші стрільби зараз будуть.
Сьогодні так. Будемо пробувати, поки навчаємося, пройшли теорію, переходимо до практики. Постріл!
Складно цілитись?
Взагалі нічого не складно. До всього адаптуєшся. Ми відкриті до навчання, інструктора нам допомагають.
Результати стрільби обов'язково проаналізують та зроблять висновки.
Ну, непогано. Ми бачимо, що гармата має свою сторону. Явно вона не попадає сюди. Ну, більшість 80% пішло в габарит. Можливо, нам треба чуть-чуть змістити ствол лівіше на сантиметрів 5, і тоді вся ця кучність буде вже більше знаходитись в тих габаритах, яких потрібно.
Під час відпрацювання пристрілки до нас під'їхала заправка. Навіщо заправлятися, якщо БТР стоїть?
Акумулятори бажано не садити, тому ми працюємо при заведенні машини. Відповідно, то машина бере на себе паливо.
Який розход у БТРа?
Ну, 100 літрів на 100 кілометрів, грубо кажучи.
Сам броньовик доволі легкий в кермуванні, розповідають бійці.
Коробка автомат, двигун хороший. Ну, взагалі, порівняно з іншими машинами, керування досить просте.
Ми пристріляли пушку, і зараз БТР їде на рубіж вогню. І будемо відпрацьовувати перші стрільби курсантів.
Зараз ми проводимо загрузку гармати.
Важкі патрони, я бачив так, коли піднімали, то прямо аж
Тут їх 30 штук зараз.
30 штук умножить на 850, це приблизно 24 кілограми. Гіря така.
Це до прикладу, сюди загружається 117 патронів. Можете уявити, скільки, яка то є вага. Тут озброєння в нас. Гармата, гранатомет і кулемет. БТР 4 швидкісний. Це по-друге. Управління для водія, механіка водія, воно спрощене.
Постріл!
Так, я також зараз буду пробувати стріляти вперше з БТР-4. Олександр мені зараз пояснить, що мені треба робити.
Включаємо, знімаємо цей штопор самої гармати.
Угу.
Поки режим вогню не включаємо. Ви наводитесь і ви вже її не рухаєте. Тоді ми включаємо лінію ланцюг стрільби. Знову ви наводитесь і попередження про постріл і вогонь.
Постріл! Степане, ну ми щойно відстрілялися. Розкажи, як тобі?
В принципі, непогано, ціль була уражена, відсотків 70 було уражень, 30, можливо, було там чуть-чуть відхилень, то що я казав при стрільбі.
Отже, підбиваємо підсумки. Українські інженери потрудилися і зробили ось такий витвір мистецтва. Так, у нього є свої недоліки, але в цілому він просто чудовий. Тому у сухопутних військах його люблять і активно опановують.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Олег Грицун. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.